Навіть воду потрібно споживати розумно. Не вірите? Зараз я вам це доведу. Споживати воду з-під крану небезпечно, і її потрібно очистити. І в цьому допоможе система Vio 800T. Потужність системи 2,1 літри за хвилину або 3000 літрів на добу. Система має 6 етапів фільтрації, і спочатку вода поступає до фільтру передочистки. З чого він складається? Перше — це попередня фільтрація. Друге — це мембрана, що прибирає кальцій та мінерали. Третє — це шар активованого вугілля. І четверте — це структурована бавовна. Далі вода проходить фільтр зворотнього осмосу, що видаляє 99% шкідливих речовин, в тому числі нітрати і віруси. Фільтр передочистки міняється в середньому раз на рік, а фільтр зворотнього осмосу міняється в середньому раз на 2-3 роки, що підкреслює економічність цієї системи. Безпека – це важливо, тому система оснащена датчиком проти потопу. А з цього боку маємо модуль підключення води і живлення. А що саме цікаво, система має смарт-кран, який показує рівень мінералізації, а також індикатор заміни картриджів. Так же сама інформація дублюється на самому блоці. А якщо у вас залишиться питання, пишіть або телефонуйте.